Три роки я відмовлялася робити граматичний марафон. Мене просили менеджери, мене просили студенти, але я казала: ні, не бувати граматичному марафону в нашій школі. Чому? Я не могла зрозуміти, навіщо студенту потрібна лише граматика. Мені хотілося поєднати вивчення граматики з практичним використанням. В нашій школі є один принцип навчання. Все, що ми виконуємо, ми виконуємо заради однієї мети. Це навчитися спілкуватися англійською мовою та розуміти англійську мову на слух. І, звичайно, граматика на початковому рівні, вона дуже-дуже важлива, тому що граматика – це набір інструментів для того, щоб побудувати будинок під назвою «Говорити англійською мовою впевнено». Тобто нам потрібні інструменти, і на цьому курсі ми їх вивчимо, я вам дам ці інструменти для того, щоб ви могли вільно спілкуватися. Тому, якщо ваш рівень зовсім не знає англійську мову і ніколи не вчив, то я запрошую вас на місячну програму, яка навчить вас спілкуватися трьома часами і дасть вам необхідні інструменти, щоб розпочати говорити англійською мовою вільно. Ви зрозумієте граматику і зможете в цих темах розбиратися вже як вчитель. Переходьте за посиланням та записуйтесь. Наші менеджери та вчителі на вас чекають.